Доброго дня, це програма «Art city» і ведуча Катерина Рай. Ми продовжимо дивувати вас сучасним мистецтвом. І сьогодні ви дізнаєтеся про найцікавіші події з культурного життя нашої країни. Не пропустіть.
Мистецький арсенал вчить любити книги.
Арсенал ідей – це те, що необхідно запроваджувати в кожному місті, тому що це творчість, це вміння, це розуміння і це комунікація.
Кримські настрої у Києві.
Как по мне, Крым ассоциируется с праздником, вот со светом, с летом. И эти работы вот как нельзя точнее передают атмосферу.
Молодий художник – класик за життя. Тільки в Артсіті.
Люди открывают книжечку, смотрят, какие проекты есть за рубежом, и делают тупо повторы. То есть иногда чуть-чуть меняют. Как бы все украинское искусство – это чистые повторы.
В Національному культурно-мистецькому та музейному комплексі «Мистецький арсенал» у Києві відбувся третій міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» – наймасштабніша книжкова виставка в Україні, що об'єднує літературу та мистецтво. Проект має довгострокову місію у сфері культурної політики, благодійності та, зокрема, розвитку міста Києва, його інтегрованості в міжнародний контекст.
Ми надзвичайно щасливі, що книжковий арсенал вже здобув собі статус найпотужнішої інтелектуальної події України. І, і ми раді, що ця тенденція прижилася, що він проходить третій рік поспіль. І ми щасливі від того, що він з кожним роком стає все більш резонанснішим, все більшим. До речі, нашим почесним гостем став найвідоміший польський письменник Януш Вишневський. І ми надзвичайно приємно, що у нас є шанс, що, можливо, Україна з'явиться як головний герой в одному з наступних його романів. Ми продукуємо тезу, що книга має бути мистецтвом, а мистецтво має також читати книгу, тобто це все сходиться в одній точці. І мистецький арсенал сьогодні найгарячіша інтелектуальна точка країни.
Мета книжкового арсеналу – популяризувати читання, сприяти діалогу між читачами і фахівцями щодо того, чим є сучасна книга, посилити взаємозв'язок літератури з мистецтвом, підтримати інтелектуальні та мистецькі видання, культуру публікацій в Україні шляхом освітніх подій і міжнародного обміну.
Тому, коли є такі, таке свято, такий книжковий Великдень, як книжковий арсенал чи як Львівський форум видавців, це, це завжди свято, бо книжка в центрі уваги. Це свято не тільки книжки, це свято інтелектуальної України, тому що вона Дуже стрімко падає в безінтелектуалля. Тому це дуже важливо, так як, щоб говорили про книжку, щоб рекламували книжку, щоб казали, що, що книжка – це те, чим відрізняються люди від інших істот. А гарна книжка – це взагалі найкраще, що може бути, тому що гарна книжка надає сенсу людському існуванню тут на землі.
В рамках фестивалю на десяти майданчиках у мистецькому арсеналі відбулося понад двісті подій.
Книги прибиты, потому что эти книги, эти книги были отданы на макулатуру, на сжигание и на выбрасывание. Книги свозились из библиотек, списанные книги, от друзей, те, которые уже не нужны, так как у нас сейчас новые технологии заменяют полностью, ну, полностью, не полностью, но основную часть печатной продукции. Да? Извините, если нырнуть в историю, Гутенберг появился, убил рукописную книгу, цифровая э, книга появилась, убивает печатную продукцию, правильно? И многие как бы от, от этого количества книг просто избавляются. Поэтому в данном случае инсталляция, которая называется «Можливість дихання», показывает, что люди еще могут как читатель с книгой взаимодействовать, то есть они могут подойти, перелистнуть ее, почувствовать ее запах, перелистнуть форму, посмотреть культуру ее оформления. То есть это еще можливість дихання цієї книги.
Презентовано двісті експонатів, нових книг, зустрічі з авторами, автограф-сесії зірок української та світової літератури. Також у програмі «Ніч поезії і музики», велика дитяча та благодійна програма.
Відтак, все, що може привернути увагу до книжки, до бажання почитати, хай це буде друковано на папері, хай це буде в електронному вигляді. Це не так важливо. Важливо те, щоб дитина була зацікавлена в тому, щоб читати. Арсенал ідей – це те, що необхідно запроваджувати в кожному місті, в кожній оселі, на будь-якому рівні. Тому що це творчість, це вміння, це розуміння і це комунікація.
Книжковий арсенал дві тисячі тринадцять відвідали непересічні письменники, які представили свої нові книги, переклади на українську, а також літературні діячі, митці, музиканти з Франції, Австрії, Швейцарії, Німеччини, Польщі тощо.
Слава Богу, что у нас открытое сейчас общество, слава Богу, что могут приехать и писатели, и художники, и там другие творцы, скажем так, и могут показать непосредственно, как это делается. Потому что мастер-классы, встречи. Сегодня, э, завтра две встречи с Вишневским как бы в двух книжных магазинах города Киева. И, ну, я помню, как он первый раз приехал, то бум был просто огромный, и, ну, это просто было что-то сногсшибательное. И я думаю, что сейчас будет то же самое.
двадцять восьмого травня в Аркан Арт Гелері відбулася виставка «Єдність внутрішнього і зовнішнього космосу. Всесвіт очима мистецтва і науки». На виставці відвідувачі мали можливість побачити те, що ніколи не було доступно людському оку, те, що знаходиться на відстані у мільйони світлових років. Глядачам було представлено подорож по всесвіту, відображеної на дивовижних панорамних фотографіях Hubble Space Telescope, наданих та прокоментованих видатним українським астрономом Чурумовим. Земля одна, вона не знає про існування кордонів, які на ній намалювали люди. Свідомість одне, воно вміщує в собі весь космос з усіма небесами, планетами і країнами. Свідомість знає тільки єдність і, відповідно, спокій, мир і щастя нескінченності свого буття, вважає художник Галина Москвітіна. Відображенням космічного бачення художника стали представлені на виставці нові роботи серії «Sparkles» і «Sundrops», які вражають своєю тотожністю зі знімками, зробленими за допомогою орбітального телескопа. Це Юрій Сивирін, молодий художник. Програма «Art city» створена для того, щоб знайомити вас із іменами як брендовими, так і маловідомими широкому загалу. Послухаймо декілька постулатів від людини, яка називає себе класиком за життя.
То есть мне интересно процесс создания, то есть и все, больше мне ничего не интересно. Просто мне важен процесс создания, то есть я вот в нем варюсь. Все остальное это уже такая суета, которая мне не интересна.
Юрій Сивирін сам займався живописом, потім почав експериментувати. Зацікавився стріт-артом, трафаретами, стікерами. Але активно не виставлявся і не просував власну персону на арт-ринок.
Мне это не интересно, я бы сидел бы, наверное, на фазенде где-то, ну, так криволап, допустим. Катал бы, и никто мне не надо, и делал бы работу.
Приємно чути, що молоде покоління орієнтується на визнаних майстрів, але ті, попри кризу, ведуть більш-менш активну виставкову діяльність. Чому ж їхнім досвідом нехтують ті, хто бере з них приклад?
Когда никакого отдачи нету, то есть плюс еще вози туда-сюда, натягивай там, собирай это все, народ зови, а толку никакого вообще.
Отже, це серйозний закид сучасним галеристам та кураторам. Ми переконані, виставка – серйозна заявка для художника.
Ну да, какой-то дедлайн, который ты к этому готовишься. Так ты расхлябанно делаешь все подряд, там какие-то серии. А тут конкретно уже оформляешь одну серию.
А починав Юрій Сивирін роботи серії з дитинства. Малював черепашок ніндзя. І так добре це робив, що батьки вирішили віддати його в художню школу. Тепер, закінчивши академію, сам ставши викладачем, згоден братися за будь-яку роботу, навіть паркани будувати.
Ну, можно и покрасить стеночки. Да все что угодно. Ну, приходится браться за все, потому что сейчас ситуация такая.
Рынка нету, так что никакого шевеления вообще. По-моему, это у всех.
Утім, це життя. Сьогодні художник мусить крутитися, аби заробити копійку на прожиття. І в цьому немає нічого злого. Увесь європейський світ так живе. Хіба що за винятком зірок.
Ну, если сравнивать с пятидесятыми годами, то у нас все бездари в рисунке. Ну, это нормальный процесс. Какой-то пик, потом спад, потом опять пик. Другое дело, как тебе повезло в какой-то волне. Сильно или наоборот внизу.
Сказав, як відрізав.
Но в академии же ничего не дается, никакой информации. Там чисто, там оно варится в собственном котле. То есть там нету ничего извне. Оно как варилось там сто лет, так оно там ничего не поменялось. Просто уровень упал непонятно из-за чего.
І що ж ми маємо тепер?
Люди открывают книжечку, смотрят, какие проекты есть за рубежом, и делают тупо повторы. То есть иногда чуть-чуть меняют. Как бы все украинское искусство — это чистые повторы. Просто многие не знают других художников, которые есть, откуда они это взяли. И приходя там на ту же Парижскую коммуну, ты смотришь, ух ты, какие новые сюжеты, какие это... Кран, как можно кран написать, блин, как можно додуматься вообще кран написать с отражением, то есть откуда это? А я прихожу и вижу, о, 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 американцы, таран, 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 таран. То есть мне неинтересно уже смотреть на наших художников, потому что этот кран видел уже другим человеком сделан. Тут информационная среда одна, в которой все варятся, то есть и никуда ты от этого не денешься. Надо жить на другой планете, чтобы делать что-то эксклюзивное. Все остальное это переваривание, такое, пережевывание друг друга. Как ты можешь стать пирожным, если ты картошка в супе вместе со всеми?
Ты талантливый художник? Твоя жизнь искусство, и тебе есть что сказать миру своим творчеством. Не упусти свой шанс поделиться прекрасным. Пиши нам, и мы с удовольствием расскажем о тебе стране.
Краса морського пейзажу та неймовірна енергетика – ось що відрізняє виставку «Кримські настрої», на яку приїхала Art city.
У Києві відкрилася виставка «Кримські настрої», де публіка матиме нагоду познайомитися із творчістю кримських художників.
Во-первых, спасибо огромное за чудесную выставку. Действительно, буйство красок, позитива и удивительной энергии. Вот почему крымская тема? Почему выбрали именно этих художников?
Э, Просто я люблю Крым и часто там бываю. Месяца три в году я по-любому провожу в Крыму. Когда я познакомился с творчеством крымских художников, то э, по колористике своей, по тому заряду, который они влаживают, ну, мало что может сравниться. С тех пор я стал коллекционером крымской живописи, крымских художников.
Кримська школа славиться своїми живописними традиціями. Художники-колористи працюють у різноманітних мистецьких напрямках, поєднуючи у роботах реалізм, імпресіонізм, модернізм і новітні шукання сучасного мистецтва.
Крымская школа славится тем, что она абсолютно разнится от харьковской или киевской художественно-живописной школы. А на ваш взгляд, в чем разница?
По цвету, прежде всего. Многие художники, которые жили в другом месте и переезжали в Крым, у них полностью менялось восприятие мира. Федор Захаров, когда переехал, его близкие мне рассказывали, он просто не мог минуты сидеть без дела. Он постоянно рисовал, рисовал. Он говорил жене, такие цвета, говорит, я не могу сидеть, именно опустив руки. Вот, ну, само по себе красивое место, которое вот вдохновляло много, я думаю, тысяч лет.
Публіка має нагоду познайомитися з творчістю таких майстрів, продовжувачів кращих традицій кримської школи, як Олександра Смирнова, Олександра Шадріна, Павла Шумова, Нурі Якубова, Володимира Шваба, Андрія Амбурського, Миколая Чеботару, Рената Рамазанова та Артема Пучкова. Ледь не у кожного українця із Кримом пов'язані певні історії та згадки. Спитаємо відвідувачів виставки, наскільки роботи художників відповідають їхньому відчуттю цієї місцевості України.
Мне очень нравится выставка, очень теплые, глубокие, богатые тона, великолепно подобранное, ну, как бы соседство картин, что ли. То есть они индивидуально, каждая группа по-своему, и дополняют друг друга в общем ансамбле. То есть очень тепло, то есть лучи крымского солнца наконец-то достигли нас, и вот это богатство красок, конечно, после зимы радует необыкновенно.
Несмотря на погоду или такую нестабильную погоду мая, все равно здесь, сегодня на этой выставке, очень хорошая атмосфера и настроение, крымское настроение в Киеве. Вот ваше ощущение Крыма, действительно ли передают эти работы, которые здесь представлены, атмосферу этого чудесного места?
Согласна с вами, перейдет на сто процентов. Как по мне, Крым ассоциируется с праздником, вот со светом, с летом. И эти работы вот как нельзя точнее передают атмосферу. Так что замечательная выставка, замечательная работа. И, как вы уже сказали, несмотря на дождь, замечательная атмосфера здесь, на самой выставке.
Раритет арт очень активный, да? В последнее время у вас вот только-только закончилась выставка «Самурай». Сейчас Крым. Какие планы в дальнейшем? Чем будете еще удивлять публику?
Следующий проект это будет «Загадочная Индия два». Мы постараемся привести коллекцию индийских божеств. Но основное, мы хотим внести искусство более широко, и это через телевидение. Мы хотим делать интернет-канал, У которого есть уже лицензия и на кабель, и на спутник. Вот мы вначале потренируемся, который будет как раз направлен на улучшение человеческих отношений, на поднятие интереса и любви к искусству.
Сьогодні в Art city на вас чекає несподівана зустріч із яскравим представником українського ленд-арту.
Меня видели, что это баловство, это же исследование целое. Что такое? Виноват. Повысил голос, извиняюсь.
Знайомтесь, це Сергій Якунін, львів'янин, скульптор, душа будь-якої компанії і легенда українського ленд-арту.
Я не знаю, чем я занимаюсь. Мне просто в данном случае для изложения своих мыслей и идей мне нужен вот такой материал, вот такая ситуация. То есть это меня не касается. Ленд-арт ли это, скульптура ли. Мне нужно изложить свою идею. Я могу работать грязью, я могу работать, э, как мы работали этими, как мы, лозой, там, я могу работать камнем, я могу работать чистой планкой. Ну, мне нужен просто факт изложить внятно свою идею.
Якуніна можна назвати людиною без гальм. Звісно, в доброму сенсі цього вислову. Він експериментатор. Досліджував матеріали в скульптурі, живописі, графіці і навіть у фотографії.
Ну, собственно, я сам скульптор когда-то был. Вышел из скульпторов. И меня всегда интересовал этот разлом камня, то есть вот это отчленение от большого малых фрагментов. Когда рубишь камень, знаешь, нужно его большие блоки разбить. И когда вот это разбираешь, там клинья забивают, там все, долго это операция, потом, и потом начинается звук появляться. Открывается, и вот этот вот открывается вот этот камень, чистота просто там.
Головне для Якуніна тепер не матеріал чи напрямок в мистецтві, а ідея.
А в какой ситуации, на ленд-арте, в environment, в закрытой мастерской, в спичечной коробке, это, в общем-то, не важно. И вот в данном случае, это просто мне очень понравилась реализация просто того, что носилось в голове. Чистота, просто геометрия в природе. Сколько нанизано, вот, на, вот понимаете, вот вводишь вот это разнообразие вот этого природы, одну линию, и вдруг Как-то линия ли подчеркнула? Наверное, линия подчеркнула, то есть вот эту вот красоту. И ты уже не знаешь где, ты уже, ты уже в своих мыслях, ты уже в своих э, каких-то... А, а что, собственно, и нужно? Художник должен создать э, ситуацию, в которой зритель просто начнет размышлять внутри себя. Ну, мне так кажется.
Але ж такий лендартівський об'єкт, схований у скелі, не кожен глядач може побачити.
Очевидно, кто-то воспримет ее. То есть я не рассчитываю там кого-то дергать, кого-то там призывать, тащить за ворот. Ну, вдруг интерес, а почему? То есть, когда он, вопрос прозвучит «зачем?», ну, тогда все, значит, все, человек на рельсах, он уже, он уже начинает размышлять.
Сам Якунін розмірковувати над природнім середовищем почав в Седнєві наприкінці вісімдесятих. Тепер він майстер високого класу, брав участь у багатьох проєктах світу і може творити свої об'єкти з будь-чого, навіть з води, повітря та сонячних променів.
Все стремятся там врубиться в вечность, там, знаешь, эти скульптуры на века, там, храмы. И вдруг вот эта вот капля тебе говорит о вечности.
Школа візуальних мистецтв галереї Ра та Інститут проблем сучасного мистецтва України вперше створили освітній проєкт «Школа кураторів». Мета цього заходу – виховати нову генерацію професійних кураторів.
Самое главное отличие, скажем так, от арт-менеджмента, просто от, э, от э, менеджерской какой-то деятельности, это креативность. Креативность, то есть это какая-то идея, которая идея, творческая идея творческого человека, которая потом воплощается в какое-то событие и, и, скажем так, успешно и заканчивается.
По закінченні курсу у студентів є можливість представити свій власний проєкт.
Это второй наш выпуск, выпуск нашей школы кураторов совместно с Институтом проблем современного искусства. И э, мы назвали вот первый наш выпуск, это общий проект под названием «Декодинг», то есть идет как бы расшифровка, а, кураторы, наши новые молодые кураторы, это как бы расшифровка тех, э, декодирования тех знаний, тех навыков, которые они получили в учебном процессе. И этот мы не придумывали долго название, назвали его «Декодинг два». До финала дошли, именно до проекта. У нас было несколько учеников, но дошли только двое.
А тепер звернімося до випускників школи. Що вони винесли з процесу навчання?
Я понял, что художник не должен быть голодным. У нас э, очень э, хибне уявлення про ситуацию с художником. У нас все думают, и заказчики в том числе художников, что художник должен сидеть впроголодь, и тогда, значит, у него что-то получится. Нет, я с этим не согласен. Я хочу, чтобы художники, с которыми я бы работал, были довольны э, сотрудничеством со мной, и чтобы э, они были сытыми художниками.
Приємно чути, що молоде покоління кураторів опікується сучасними майстрами. Федір Баландін представив на виставці проект з оптимістичною назвою «Світло в кінці».
А Костя Скрипульский очень светлый художник, киевский, очень киевский художник. И Кирилл Проценко тоже. Они оба светлых души, и поэтому вот я их привлек к этому проекту. Каждый делал свой проект, при этом один проект перетекал в другой.
Познайомимося з одним з них.
В данном случае, в случае этой работы, очень важно человеку понять, что в какой, в какой бы он ни был на сегодняшний день ситуации, позиции, он все равно может идти по небу. Все равно он может прийти по небу к свету и к тому, что любое его начинание может закончиться хорошо.
А тепер маємо шанс зануритися у кухню куратора Баландіна і дізнатися, як він працює з художником.
Схема такая, что нужно, э, нужно заманить художника, <laughs> чтобы, чтобы он к тебе подбли, поближе, поближе подполз, полностью его расслабить, и тогда уже можно диктовать ему какую-то свою волю, но не раньше. И этот момент, который ты, если ты его выберешь удачно, то получится блестящий проект.
Одначе витончений підхід до серця сучасного митця. Перейдемо до іншого героя, точніше до героїні. Спитаємося, що вона думає про кураторську діяльність.
Куратор — это скорее такой а, диджей, наверное, <laughs> режиссер, идеолог и организатор. Он очень много а, в себе сочетает разных функций. Мне именно нравятся такие социально-исследовательские проекты, на основе которых можно как бы дальше их и продолжать, и развивать. Я взяла шесть поколений художников, им было задано шесть ценностей. Вот, и почему-то, вот, например, там было счастье, молодость, семья, надежда, дружба, уважение. И вот молодость почему-то никто не захотел взять.
Любов – тема безпрограшна, вічна. А нам хотілося почути про щось нестандартне.
Просто единственная работа про уважение, вот, как, как по мне, это такая категория. Мы сошлись с Максимом, с автором работы, в том, что как бы это не купить за деньги, да, и поэтому тут присутствуют ценники, <laughs> вот, в виде кастета. Кастет у Макса ассоциируется именно <laughs> почему-то с уважением, <laughs> с такой силой пробивной. Но тем не менее, с одной стороны, это так, с другой стороны, это а, ценность, которую за деньги, ну, ты не купишь. Возможно, у человека может присутствовать страх, да, тогда, ну, вернее, бытует такое мнение, что если там боятся, значит уважают. Но как бы я не склонна так думать. Я думаю, что если действительно у человека есть уважение к другому человеку, то есть э, при общении ты как-то чувствуешь сразу, да, там, твой, не твой человек, как ты к нему относишься. Это какая-то внутренний энергообмен.
Decoding два – це лозунг перших кроків нового покоління кураторів. І хотілося б, щоб цей лозунг почули не лише учасники проєкту і їхні приятелі, а й широкий загал. І наша передача не буде спостерігачем, якщо, звісно, молоді куратори дивуватимуть публіку.
Це була програма «Art city». Дивіться нас наступного тижня і дізнавайтеся ще більше цікавого про культурні події вашої країни. І пам'ятайте, ви маєте право на мистецтво.
Артсіті на легендарній всесвітній бієнале сучасного мистецтва у Венеції.
Привіт всім! Це програма «Art city». З ексклюзивним репортажем з Венеції ми знаходимося на п'ятдесят п'ятій Венеціанській бієнале, що є одним з найяскравіших культурних подій світу.
But conceptually related: time, space, existence.
Венеціанська бієнале – це дивовижна можливість для художників всього світу заявити про себе.
So the homogeneity in this exhibition.
Я вражений цьогорічними експозиціями.
Тож слідкуйте за нашими найближчими випусками та дізнайтеся, хто цього року представлятиме Україну на бієнале. Не пропустіть!